Всім привіт! Ви на каналі Chebardak, і сьогодні я розповім вам про Труймясто та про польські морські курорти. І перша наша розповідь буде про Гданськ. Я дуже багато чула про це місто і мріяла в ньому побувати з тих пір, як вимушено оселилася у Польщі. Але, як виявилось, мріяла про нього не тільки я. Перше, що мене здивувало, це неможливість купити білети в гарячий сезон в напрямку Гданську. За 2 тижні усі білети на потяги були розпродані. Тільки подивіться на цю купу людей, і всі на наш потяг. Квитки на потяг нам все ж таки вдалося купити завдяки сайту ПКП.ПЛ. Але потяг виявився нічним, який прибуває в Гданськ о 4 ранку. А заселення в готель було тільки з 16-ї. Тож постало питання, де податись з дитиною на ніч. Ще нас дуже засмутили місця, бо здавалося, що вони в різних купе. Але це не так, бо купе розраховано аж на 8 людей.
Вокзал Гданську закрит на реконструкцію, але ми все ж таки доїхали.
Вокзал виявився на ремонті, тому пересидіти там не вдалося. Хіба що ось так, сидячи в переході. Але мала чомусь не погодилась.
Вас вітає місто Гданськ.
Для тих, хто, як і ми, приїде вночі, я вирішила зняти локації, доступні для сну.
От і питання, де можна було дочекатись до ранку. Лавочки, можна було заспати. Як туристи.
Ось, наприклад, такі зручні лавочки в літніх кафе. Або можна податись до моря і зручно вмоститись на пляжі, щоб зустріти світанок. Ну, звичайно, якщо хоч хтось у вашій сім'ї розуміється на романтиці.
І всі заклади закриті, але є 24 години, магазинчик.
Але моя сім'я виявилась більш прагматичною. В останній момент ми все ж таки прийняли рішення зняти хостел поблизу вокзалу. По дорозі зустріли світанок і людину-павука.
Та-дам! А ось і наш хостел, який ми забронювали на 5 годин.
Ніч в хостелі «Шафарнія» в Гданську в гарячий сезон обійшлася в 180 злотих на двох. Дитину пустили безкоштовно на одне ліжко з мамою. Рецепція працює цілодобово. Нам видали постіль, номери ліжок та ключ від кімнати. Ліжка зручні, двоповерхові. Єдиний мінус – це були ліжка в загальній кімнаті на 10 людей. Але кого це засмучує після 8 годин у потязі?
А ось вже і ранок. Хостел нам сподобався. Зручно, чисто, комфортно. Трохи засмутила відсутність шафки для одягу. Проте в коридорі є камера схову, де можна лишити наплічники. А ще є кухня для приготування їжі. Обожнюю знімати кухні в хостелах. Там стільки поличок. А ще завжди є можливість поділитись зайвими продуктами, залишивши їх в холодильнику з написом «For use». А поки їси, можна погортати рецепти. Кажуть, це добре для травлення, стимулює виділення шлункового соку. Виписка з хостелу у 12, але можна залишити речі і скільки завгодно користатись туалетом та кухнею. А можна пройтись по чарівним вуличкам Гданська, помилуватись річкою Молтавою або пройтись по королівському тракту від зелених до золотих воріт. Саме тут, на вулицях Длуга та Длугий Тарг, жили найбагатіші гданські патриції, і тепер на кожному кроці можна натрапити на історичний музей, присвячений його колишнім власникам. Хоч це і понеділок, робочий день, але кількість туристів вражає. Не уявляю, що тут коїться на вихідних. До речі, більшість музеїв досі є безкоштовними для українців, а в понеділок для усіх відвідувачів. Тож готуйтесь до довгих черг. А деякі навпаки в понеділок зачинені. Приблизно посередині шляху між золотими та зеленими воротами на вас буде чекати одна з найголовних візитних карточок Гданську – фонтан Нептуна. Фонтан оточують міфічні потвори. Є навіть подвійний сфінкс та келпі. А келпі – це така водяна коняка, яка може приймати вигляд чарівної дівчинки чи привабливого хлопця та заманює путників у воду. Ось вона висолопала язика, мабуть, на когось чекає. Нам пощастило потрапити до міської ратуші, що була збудована ще у 16 сторіччі, але майже повністю зруйнована в кінці Другої світової війни.
Сьогодні понеділок, тож вхід до самої ратуші безкоштовний до музею, але на вежу ми не пішли. Ой, бо на вежу 400 сходинок і не з моєю ногою туди дертися зараз. Хоча я так бачу, що тут також сходинки.
Бачите оцю чергу? Хочете дізнатись, що у тій маленькій кімнатці? Ось що! Старі шафи та розписна стеля. А знаєте, чим вони особливі? Це єдиний фрагмент, що вцілів від всієї ратуші після завершення війни. Ратуша була повністю відновлена тільки у 1970 році. Що стосується шикарних інтер'єрів, вони були завчасно перевезені до сховищ і збереглись майже неушкодженими. На другому поверсі ратуші розташована картинна галерея, а третій різко контрастує зі старовинними інтер'єрами, бо присвячений тому періоду, коли Гданськ був ще Данцингом та перебував в окупації. Здогадались, що це? Це автомат для продажу цукерок. На виставці ще багато інсталяцій з минулої епохи, а ми з вами повертаємось до сучасного Гданську. Під час штурму та визволення міста його центр був майже повністю знищений радянськими бомбардувальниками. Роботи по відновленню історичного міста тривають і досі, але в цілому старе місто майже повністю відновлено. І навіть заселено дивними морськими створіннями. Прогулка по Гданську залишила незабутні враження, навіть попри те, що ми не змогли більше потрапити ні до одного з запланованих музеїв. Але все ж таки дійшли до Золотих воріт і навіть зробили надзвичайно важливий висновок. Якщо збираєтесь гуляти вулицями Старого Гданську, не надягайте підбори.
А щодо перекусу, це святе, особливо якщо по обидві боки безліч різноманітних кафе.
Оце ми можемо отримати за 100 злотих.
Через обмаль часу та грошей ми обрали домову кухню. Дешево, смачно та швидко. У наступному випуску ми з вами поїдемо у Сопот. А на завершення прогулянки містом можна зупинитись на одному з мостів, звідки помилуватись на гданського журавля. Ось ту Г-образну конструкцію, найстаріший в Європі підйомний кран. Ще саме тут можна подивитись на пропливаючі по Молтаві кораблі і автомобілі. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей!